Раздевайтесь.
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Сьогодні ми з вами поговоримо про вакцинацію вашого улюбленця від основних заразних хвороб. Що таке вакцинація? Вакцинація – це коли в організм здорової тварини вводиться ослаблений вірус, для того, щоб організм переборов цей вірус і виробив определений імунітет проти хвороб. Чи потрібна вакцинація? Вакцинація потрібна. Якщо ви придбали собі песеня чи котеня, вам треба обов'язково приїхати в ветеринарну лікарню до ветеринарного лікаря і проконсультуватися щодо цієї маніпуляції. В основному песенят вакцинують від таких хвороб, як ентерит, чума, гепатит, аденовіроз, лептоспіроз. А котів в основному вакцинують від кожних хвороб грибкових, мікроспорія, трихофітія та також від котячої чуми, панлейкопенії. Навіщо нужна вакцинація? Вакцинація нужна для того, щоб ваша тварина все-таки не захворіла цими смертельними хворобами. Вакцинація песенятам і котенятам проводиться з півторамісячного віку. Також робиться ревакцинація, тобто повторна вакцинація через двадцять один день. Третя вакцинація проводиться в піврічному віці, а четверта вакцинація проводиться в річному віці і надалі проводиться один раз в рік. Моя порада власникам тварин. Вакцинацію своїх тварин проводьте тільки в державних установах ветеринарної медицини, тому що вакцина вакцині рознь. І ніяка вакцина не дає стопроцентної гарантії від певної хвороби.
Why, why?
Дякую за увагу. А в наступній передачі ми з вами поговоримо про необхідну стерилізацію та кастрацію ваших улюбленців. До побачення!